Пане президенте, під час Мюнхенської безпекової конференції дуже активно обговорювалася можлива майбутня політика США щодо Європи. Чи передбачаєте ви у зв'язку з цим зміну європейської політики щодо майбутньої підтримки України? Дякую.
Європі треба бути сильнішою, тому що а, сьогоднішня політика Сполучених Штатів Америки, і це їх вибір, і вони мають на це право, а вони більш а, розраховують а, на свої внутрішні питання. І саме сьогодні для них, да, Америка number one. І а, можна зрозуміти, вони самодостатня країна. А вже ж я вважаю, що небезпечно для усіх, якщо Америка буде а, виходити від а, такого близького союзництва, яке сьогодні є з Європою, якщо вони будуть відходити, а це і зброя, і економіка, і енергетика, це буде а, небезпечно. Небезпечно, Росія може цим скористатися, ну і буде користатися, якщо не зброєю, буде користатися, буде економічною зброєю, енергетичною. Ми з вами пам'ятаємо всі ці виклики з енергетикою тощо. Тобто <clears throat> я вважаю, що це не дуже добре, але це вибір Сполучених Штатів Америки. Ну, в будь-якому випадку, те, що Європа вже знає, що вона повинна стати сильнішою. Їй потрібно а, змінюватись, їй потрібно зростати в, в захисті, в зброї, в штучному інтелекті, в безпеці харчової продукції, агро, а також а, енергетика, як я сказав, і давати можливість розвивати всім видам енергетики. Мені здається, що треба на це дивитись, що зелена енергетика, все це зрозуміло, але ми розуміємо, що цього буде недостатньо. Наприклад, і газовий напрямок ел ен джі з американцями, він важливий, атомка, яка дуже важлива з Україною, і французи в цьому дуже досвідчені. Тобто є досвід і є можливості. Я думаю, всі ці напрямки, атомка передусім, наша зима, якщо ви запитаєте наших партнерів, всіх, причому всі безумовно кажуть, так, ми розуміємо, що якщо б не атомка, Україна могла б просто, ну, всі, ну, як мінімум, всі зими би ми в себе це програли, і у нас була би катастрофа. І атомка – це реальні також гарантії безпеки для нас. Це, якщо повертаючись до гарантій безпеки, бо у мене питання, а що з Запорізькою станцією? Чи це не гарантії безпеки для нас із Європи? Гарантії безпеки. Тому це важливі умови. Сьогодні станція не працює. І вона і не буде працювати. І без нас це неможливо, просто неможливо. А ми будемо виробляти електрику, давати нашим і продавати в Європу. Тобто всім давати можливості, всім давати цю безпеку. <clears throat> Тому Європа повинна стати сильнішою. Я й казав Збройні сили Європи. Я не розумію, що може а, Це поки що не всім зрозуміла структура, але над цим треба працювати. А структура повинна базуватись на тому, що є найбільша армія, і ця армія України, армія в Європі. І Європа повинна знайти можливість створити таку структуру з назвою Збройні Сили Європи або по-іншому, але головне, щоб там були присутні сильні армії Європи, які би захищали всю Європу. А вже ж це ніхто не претендує і не виключає НАТО. НАТО – найважливіший безпековий союз, і ми також е, хочемо там бути. Ви це безпосередньо прекрасно знаєте, але ми ж діяти повинні сьогодні і дивитись на це сьогодні. Да. І так, от, голоси, ви ж чуєте, Сполучені Штати Америки кажуть, що вони не проти, якщо Європа буде купувати зброю для України, так де я не правий, це значить повинен бути відповідний фонд, фонд фінансування цієї зброї, цієї армії, армії України. І для всіх краще, якщо армія країни України є складовою армії Європи, бо ви будете фінансувати не тільки Україну, а фінансувати таким чином всю безпеку для Європи. Мені здається, це логічно і важливо.
Будь ласка, наступне запитання.
Пане президенте, днями Тетяна Пасова, Укрінформ. Днями у Саудівській Аравії відбудуться переговори російської та американської сторін. Скажіть, будь ласка, чи братиме участь Україна так чи інакше в цих переговорах і як ви розцінюєте сам факт проведення такого типу перемовин? Дякую.
Україна не братиме, Україна про це нічого не знала. А Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як а, які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які а, речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Напевно, там є двосторонній а, трек України, і вони а, мають на це, я маю на увазі Сполучені Штати, мають на це право, якщо у них є двосторонні питання. І, якщо чесно, вони і до цього про це говорили, тільки тепер стали публічно говорити. Тоді це було, знаєте, як в час війни, це було, знаєте, як моветон, можна сказати, говорити з агресором. Ну, а сьогодні всі ці розмови, які і були, знов-таки, я підкреслюю, про двосторонній, напевно, трек, але вони стали просто публічними. <clears throat> Що стосується нас, То, щоб всі зняти інсинуації тощо, у нас в Об'єднані Арабські Емірати і в Саудівську Аравію у нас офіційний візит. І ви, журналісти, і ті, хто ще трішки знає, як це будується, розуміють, що статус офіційний візит не отримується за добу, за дві, за три. Це просто неможливо. Я робив багато різних візитів під час війни, швидко домовлявся, завтра прилечу, післязавтра, так, але це різні, різні візити. Це статус офіційного візита, готувались відповідні документи тощо. Да, і тому це не має ніякої, ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні е, ну, представників Сполучених Штатів і Росії. І, ну, і в принципі, і все. Безумовно, я запитаю, коли буду в Саудівській Аравії, у його е, е, високоповажності е, у Мохаммеда, я запитаю, що він про це знає. <clears throat> Просто цікаво.
Будь ласка, йдемо далі. Наступне запитання.
Ми чекаємо Келлога.
Саєнко Віталій.
Ми, ми чекаємо Келлога, до речі, це про, коли ми говоримо про ті чи інші перемовини, ми чекаємо Келлога. У нас була така, така домовленість, що він а, приїде до нас до двадцятого, мені здається, числа, буде дві доби, може буде більше. Я хочу поїхати з ним на фронт, і він поїде зі мною на фронт. Я думаю, що він не відмовить. Я хочу, щоб він вивчив всі, всі питання, деталі, щоб він поспілкувався з нашими військовими, передусім дипломатами, але й військовими, щоб він це побачив на різному рівні. Я знаю, що до Сирського він поїде, до деяких, може, командирів бригад зі мною з'їздимо, а окремо поспілкуємось з Міністерством оборони, може, з розвідкою подивимось, на, на що вистачить часу. Важливо, що ми, у нас буде широка з ним бесіда про гарантії безпеки, широке розуміння. Для нас важливо витратити, це не витратити, та віддати а, час цей предметно. Важливо, щоб він все зрозумів, щоб він все це привіз у Білий дім. Я думаю, що після його зустрічі, повернення Сполучених Штатів, ми будемо а, розуміти, коли буде зустріч у мене з президентом Трампом.
Будь ласка, далі.
Саєнко Віталій, УНІАН. Пане президенте, наступна ваша країна, куди ви відправитесь, це Саудівська Аравія. Я вас...
І Турція, Турція. Я зараз, я зараз, я сьогодні буду вже, я буду в Турції, а потім буду в Саудівській Аравії.
І, і Туреччина. Щодо Саудівської Аравії, я хочу вас запитати, чи перебуває на порядку денному питання зниження цін на нафту? Адже я впевнений, ви чули, як президент Дональд Трамп казав, що якби Саудівська Аравія знизила ціни на нафту, то війна, нега...
А я буду піднімати це.
то війна негативно одразу б закінчилася. Як ви це бачите?
Я не знаю, по, по кому це може вдатись, Знизити ціни. Я вважаю, що найбільший ресурс є до цього саме у президента Трампа, що він найсильніший в цьому напрямку, в енергетиці, і має в руках це. І я думаю, що він, якщо поставив ціль, він ем, зможе. Ну, я б хотів би, щоб він зміг би знизити ціни. Я, безумовно, з ним погоджуюсь, що це дуже вплине е, на е, закінчення війни дуже сильно. І, може, як він каже, війна закінчиться швидше. <clears throat> Я також вважаю, що це прискорить завершення війни і поставить Путіна в слабку ситуацію. А вже ж я буду підіймати це питання з, в Саудівській Аравії, але все одно я хочу, щоб ми розуміли, що найбільш важливі все ж таки вплив у Сполучених Штатів саме в енергетичному напрямку. Але у нас є інші речі, і про які ми можемо говорити і, і, і пропонувати.
Будь ласка, наступне.
Пане президенте, вітаю. Ірина Прокоф'єва, Т С Н один плюс один.